Цю страву готують на свята, весілля та просто на вечерю, аби порадувати своїх рідних справжнім домашнім смаколиком. Це не просто випічка, а справжнє надбання – раковецька начинка. Страва, що увійшла до нематеріальної спадщини Закарпаття.
Раковицьку начинку ми започаткували ще у двадцять третьому році. Нам було запропоновано Закарпатським департаментом культури взяти участь у конкурсі «Жива спадщина Закарпаття». Що як не страва така, яка побутує вже багато років, близько ста років, побутує у селах Великий і Малий Раковець, вона вже перейшла на наші села, наші громади, у село Луково, і Містичево, у Білках теж випікають. Ну, як сказала попередниця наша майстриня Ольга Юрівна, що різні інгредієнти додають у цю начинку раковець. Вона дійсно е, стала переможцем нашої живої спадщини Закарпаття. Е, у двадцять третьому році ми розпочали цей цю проект реалізовувати, і цього року вже ми отримали диплом переможця.
Господині Білківської громади розповідають, що раковецька начинка має чимало інтерпретацій. Та сьогодні готуватимемо класичну, що вже понад сто років передають з покоління в покоління жінки у цій громаді. Для страви нам потрібно.
Кефір, солодке молоко, сметана, яйця, біла, біле борошно, кукурудзяне борошно, мілкого помолу. Так, цибуля, перець, чорний, сіль і секретний інгредієнт нашої начинки – це є чабрик. Готується начин-, начинка з простих інгредієнтів, таких, які були доступні у давнину, які люди собі могли дозволити. Лише різниця заключається в тому, що могло бути більше яєць, могло бути менше яєць, хтось додавав масло, хто мав, хтось додавав олію. Рецепти різняться. Зразу ж скажу, що немає однакових рецептів ні в кого. У кожна господиня має свій рецепт.
В основі начинки кукурудзяне та пшеничне борошно, яйця, цибуля, кисляк та свіже молоко. Для початку взбиваємо яйця та готуємо сухі інгредієнти. Далі вливаємо молоко та ретельно перемішуємо.
Можна додати масло. Ну, так,
Але в класичному рецепті все-таки олія.
у давнину масла не було. Люди жили бідно. Що мали, то клали. Ну, орієнтовно у нас на, ми зробили сім яєць, а в давнину клали три-чотири, скільки було. Було весілля, зносили яйця. Ну, якщо виходило, били і чотири яйця, якщо не виходило, було дві яйця. А маємо сто двадцять грам білого. Я його вдома відважила. Беремо ложку, перемішуємо його. Пів літр солодкого. Так. Якщо можна, я візьму цю, бо ним удобніше розмішати муку. сімдесят-сто, більше не треба.
Угу. І треба перемішати.
Можете перемішати. Солі додаємо за смаком. У кого який смак. Хтось любить солене, хтось любить не дуже.
А ви яку робите вдома?
А я роблю не, не до солене, бо я люблю не, не солену їжу взагалі.
Угу.
Додаємо чорного молотого перцю, він уже давно в давнину був, його привозили наші батьки, значить, його сипали. Хтось додає в сучасних рецептах майонез. В давнину майонезу не було, значить, ми його теж не кладемо. Майонез просто дає пом'якшення начинці, вона м'якіше робить. Ну, але якщо її зробити по консистенції таку, як ми зараз зробимо, вона не буде в нас тверда.
Щодо секрету приготування страви, то відповідають коротко.
Самі не розгадали секрет. Ми всі кажемо, що секретний інгредієнт – це чабрик, він придає свого смаку, але не можна сказати, що яйця не дають смаку, цибуля не дає смак, перець, ну, то все додає свого смаку. Дуже приємно, щоб, ну, чекати, що всі будуть задоволені цією стравою.
А з чим її треба куштувати?
Ну, у нас, в принципі, в селі її куштують завжди з дзямом.
Перевіряємо нашу начинку на консистенцію. Пані Ольга демонструє цікавий метод.
Беремо на руку, зато я діла чисту рукавицю, вона має так тікати.
Угу.
Можна лишити на годинку, щоб мука настоялася. Вона буде чуть-чуть густіша. Від того нічого не поміняє. Ну, цю ми можемо робити у деко і випікати.
Запікаємо начинку при температурі двісті двадцять градусів близько години та можемо подавати до столу. Ця страва не просто смачна, вона зберігає традиції, звичаї та родинне тепло, адже приготована з любов'ю та шаною до предків.
Доки живуть традиції народні, доти живе народ. Наша Білківська громада дуже багата на різні традиції. У кожному селі є своя родзиночка, свої якісь страви, які е, не можна підмінити. Наприклад, назвами, наприклад, смаком, е, формами і так далі. І ми це зберігаємо, тому що це є найцінніше.